В минулому році, дванадцятого квітня, в нашому житті сталася страшна трагедія, яка розділила наше життя на до та після. Дорогою до школи, переходячи дорогу на пішохідному переході на зелене світло, мою дитину збила автівка.
Це Вікторія Голубнича, мама травмованого Богдана.
Водій поїхав на заборонену
Після аварії, розповідає жінка, змушена була піти у відпустку по догляду за дитиною без збереження зарплати. Сама, каже, виховує двох дітей, виживають на аліменти та пенсію по інвалідності Богдана.
Станом на двадцяте липня за чотириста шістдесят шість днів моя дитина жодного дня не прийшла до свідомості. Він не розмовляє, він не розуміє, що відбувається навколо. Він не тримає голову, він не сидить, він не тримає спину, він не контролює рухи, майже не рухається.
Водій мікроавтобуса, який збив хлопчика, п'ятдесятисемирічний Віктор Шамрай. Чоловік говорить, отримав вирок суду – чотири роки і десять місяців позбавлення волі. Наразі подав апеляцію.
Ну, ми виплатили все те, що по суду нам присуджено було, там тільки залог ще остався, і він теж перейде їм. Ну, ми вже почти чотириста тисяч виплатили. Ми просто просили, щоб уменьшив срок. Жаліємо, що так сталося, ну, от нас те, що ми змогли по родичах гроші знайти, позичить, що ми виплатили.
Завдяки благодійникам родина змогла пройти курс реабілітації в одному з реабілітаційних центрів. За словами пані Вікторії, були незначні покращення, однак згодом стан дитини знову погіршився.
За цей період часу нам була встановлена трахеостома задля забезпечення дихання, гастростома, оскільки дитина не могла ковтати, для подачі їжі. За допомогою колег, рідних, близьких, друзів нам вдалося побувати в реабілітаційному центрі. Були в нас деякі позитивні зрушення. Однак через певний період часу стан погіршився. Наразі ми знову в лікарні Охматдит. У нас посилились судоми, але ми боремося, ми тримаємося, сподіваємося на краще.
За понад рік родина провела вдома двадцять днів, решту часу в лікарнях Сум, Києва та Чернівців. Попри тривалий критичний стан, лікарі та родина не втрачають надії на одужання Богдана, каже Вікторія Голубнича. Катерина Іваненко, Суспільне новини, Суми.